Малята, давайте з вами пригадаємо, з чого мама робить салат. А робить вона салат з помідорів та огірків. А де ростуть помідори і огірки? Так, вони ростуть на городі. Червоні, соковиті помідори та довгенькі зелені огірочки. Давайте і ми з вами приготуємо овочі для салату. Намалюємо помідори та огірочки. Нам потрібна зелена гуаш, потрібна червона гуаш. Можна замінити акварельними фарбами. Перші ми будемо малювати червоний помідорчик. Для цього ми вмочимо пензлик у червону фарбу і намалюємо великий круг. Поклали пензлик і потягли. Помідорчик схожий на м'ячик, кругленький. І зафарбовуємо. Поклали пензлик і потягли. Якщо фарби недостатньо, вмочайте. Ось уже помідорчик у нас готовий. А тепер ми намалюємо огірочок. Огірочок довгий, він не круглий, він схожий на овал. Поклали пензлик на листочок, тягнемо ніби довгу доріжку, заокруглюємо, повертаємося назад і з'єднуємо наші лінії. Ось він, гарний зелений огірочок. Довгенький, смачненький. Тепер ми огірочку домалюємо маленький зелененький хвостик, а у помідорчика також є зелененький хвостик зверху. Ось так. І помідорчик-огірочок ми з вами приготували для смачного салату.